Поліаморні стосунки дорівнює блядство.
Відчуває потребу ділитися любов'ю з багатьма людьми. Він почав
Який молодець! Боже, лю- людина не для себе старається.
для пограю з братиком.
І грає, поки йому не виповниться шістнадцять.
Ой, ой, ой.
Що там, Юля?
Та й <laughs> я просто така оп, я оп. Вона була інтелектуалкою.
Оп-оп.
Чи падлюка я, тому що сказала своєму хлопцеві, що поліаморні стосунки, які він мені запропонував спробувати, звичайне блядство. Це поворотик. А, мій партнер, з яким я у стосунках п'ять років, нещодавно запропонував мені поліаморні стосунки, бо він, за його словами, відчуває потребу ділитися любов'ю з багатьма людьми. Він почав
Який молодець! Боже, лю- людина не для себе старається, а для інших.
для людей! Все для людей! Почав пояснювати концепцію поліаморії і те, як це може дозволити нам обидвом досліджувати нові аспекти відносин, зберігаючи при цьому взаємну повагу. Ну, ну, добре, що він ще і їй сказав, що хай вона теж буде в поліаморних стосунках. От є такі чуваки, котрі, знаєш, це я буду в поліаморних, а ти в моногамних.
А ти, а ти не ходи на зустрічі з подругами навіть, тому що, ну, не можна.
Да. Отак. А, він говорив, що справа не лише про фізичні аспекти, але й про емоційну глибину, яку можна знайти у відносинах з різними людьми. Мій хлопець сказав, що це не стосується відсутності любові до мене, а навпаки є доповненням нашого існуючого любовного зв'язку. Отож, чи падлюка я, тому що сказала своєму хлопцеві, що поліаморні стосунки, які він мені запропонував спробувати, звичайне блядство.
Ні, не падлюка. Ну, я вважаю, що поліаморні відносини – це окей, якщо це окей для двох партнерів. Тобто, якщо е, є там, не знаю, пара, і двоє людей вирішують для себе, що це, ну, що їм так комфортніше, то, звичайно, це нормально. Але якщо один намагається переконати іншого в тому, що, ну, це нормально, а для партнера це не є нормою в стосунках, і вона би не хотіла так будувати свої стосунки і, там, не знаю, можливо, потім, не знаю, там, народжувати дітей в поліаморних стосунках, якщо вони м, планують, так, то я вважаю, що, ну, це, ну, вона не падлюка, це просто в них різні погляди на життя, і от коли настільки відрізняється бачення е, життя, стосунків та, напевно, майбутнього в загальному, то моя особиста думка, ну, що в такі моменти просто краще чесно обговорити, там, що мені це не ок, чесно про це сказати і запропонувати завершити ці стосунки.
Ну, тут я повністю погоджуюся, тому що не всім підходять стосунки з декількома людьми одночасно. До речі, я взагалі не розумію, як люди знаходять час бути в стосунках не з одною людиною. Я, дай Боже, поки що в стосунках сама з собою намагаюся знайти час для себе, да? А тут ще якби не тільки твій партнер, а ще й там, я не знаю, ще там декілька партнерів.
Мгм.
І я така, боже, а, а, що ви, а що ви робите? А як оці...
Але це ж який тайм-менеджмент в людей.
А, а, а якийсь там сюрприз зробити, подар... я просто зі свого боку дивлюся, я люблю робити якісь подаруночки, да?
Ну так. Мгм.
А це ж треба подумати, що там, о, господи боже мій, я не знаю, ну.
А знаєш, є ж багато таких історій, що чоловіки, які зраджують, вони зазвичай купляють однакові подарунки, наприклад, там парфуми, е, для жінки та для коханки, тому що, ну, по-перше, там, типу, запах, щоб був однаковий, щоб, е, ніхто нічого не запідозрив.
Угу.
І, напевно, що також для економії часу та ресурсів.
Я думаю, що, знаєш, це е, ці продумані чоловіки, які зраджують, вони ще знаходять коханку, в якої таке ж саме ім'я, щоб якщо раптом він там засне і у вісні сказав ім'я, що ні, кохана, це я про тебе просто сни бачив.
Щоб не переплутати. Так, так, звичайно.
Так, але тут... А слухай, а це виходить, що якщо ти в поліаморних стосунках, то ти не можеш купувати однакові подарунки, бо вони ж, типу, ну, знатимуть.
Ні, ну, м, напевно, що, ну, не знатимуть, а, а як вони дізнаються?
Ну, наскільки я знаю, що типу, в концепті поліаморних стосунків, тобто ти е, ділишся е, ну, тим, що є, в тебе є якийсь, ну, партнер, і твоя там нинішня партнерка, вона знає там про те, хто ця людина, тобто і в яких ти знаходишся з тією людиною в стосунках.
Мгм. Мгм.
Тобто, наприклад, ти, у тебе може бути основний партнер, да?
Мгм.
А може бути там, я не знаю, ще одна партнерка, з якою там ви виключно маєте сексуальний зв'язок.
Мгм.
І ви там обговорюєте, наприклад, якщо ти хочеш там ще когось запросити для, до вашого поліаморного, я хотіла сказати шлюб, але це не шлюб. От, е, е, ну, коротше, там, типу, твоя партнерка, в принципі, про це все знає.
А мені здається, що, е, є різні форми. Я, ну, можливо, там хтось для себе вирішує, що вони хочуть знати, хтось вирішує, що не, там, не хоче знати, з ким, е, їхній партнер зустрічається.
Я просто як дивилася теж якісь там тіктоки.
Хм.
От, і, і просто див, бачила, що обговорюється, що не може, не може бути так, що ти, наприклад, не сказав своїм, там, своїм партнерам, з якими ти там зараз знаходишся в стосунках, ти не можеш сказати, що ти завів ще когось і, типу, приховати це, бо це буде, типу, зрадою.
Мгм. М.
От.
Ну, чесно, я не можу нічого сказати з, з цього, з цього приводу.
Як складно.
Ну, в плані, т-, я все ж таки, я для себе припускаю, що є різні форми, і кожна пара от, м, обговорює, як їм комфортно будувати поліаморні стосунки.
Угу.
Але, повертаючись до історії, тут суть зовсім в іншому. Типу, це окей, якщо двоє людей цього хочуть, оскільки, оскільки вона не хоче і для неї це там поліаморні стосунки дорівнює блядство, це означає, що, ну, їм реально не по дорозі.
Угу. Угу. Ну да, да.
І, ну, вона не падлюка. Я навіть не можу сказати, що він падлюка в цьому випадку, тому що він чесно їй сказав про свої потреби.
Так, повністю погоджуюся, да.
От, тому тут в цій, в цій історії нема падлюк, є просто люди з різними потребами і з різним баченням майбутнього.
Повністю погоджуюся.
Чи падлюка я через те, що не завжди уважно слухаю свого чоловіка? Я дівчина двадцяти двох років, і у мене дуже розумний хлопець. Мені з ним весело та цікаво, але інколи він починає мені розказувати про речі, які мені не сильно цікаві і в яких я просто не розбираюся. Спочатку я намагалася вникнути, але мій мозок просто відмовлявся сприймати інформацію. Проте я зрозуміла, що коли він щось розказує, то це в переважній більшості монолог, і він ніколи не задає уточнюючі запитання. Тому зараз, коли мова заходить про його роботу, я часто лише роблю вигляд, що слухаю, і час від часу вставляю слова типу «Як цікаво, м-м, неочікувано». <laughs> Мені здається, що йому стає легше, бо він виливає мені душу, і чи слухаю я кожне слово, це ніби і не дуже важливо в цій ситуації. Але чи це так, не впевнена. Чи падлюка я через те, що не завжди уважно слухаю свого чоловіка?
Ні, тому що я, я, я теж так роблю, я іноді розмовляю з, з людьми, і мені щось довго розповідають, і я така, да, а насправді я така, я там виробилася вже десь на середині такого монологу, де, в принципі, у мене є ще такий прикол, що навіть якщо мені буде цікаво слухати, я там не дуже сприймаю інформацію усно, але мені якщо буде навіть цікаво слухати, я можу просто от в якийсь момент так мій мозок такий на, на, там, на секунд десять такий шпоньк, і все.
Мгм.
<laughs> І я така, а, а, що? Та ні, не падлюка, ну, блін. Вона ж там не каже йому, господи, боже мій, про що ти розмовляєш, боже, як мені не цікаво, давай краще послухай, про що я кажу тобі, бо от я вмію розповідати щось цікаве. Ні, ну вона типу намагається, е, навіть те, що їй не цікаво, вона намагається якось це, ну, підтримати, да. Ну, я просто, я сама така, я, я така, ага, що, де, ага, да, да.
Ну, я її також не вважаю прям падлюкою. Ну, е, вроді би як не, не, не прям мега краси, красиво, хоча, знову ж таки, вона, ну, як... Мені здається, що є люди, яким просто важливо виговоритися, і їм не важливо, чи їх слухають. І, можливо, це якраз ситуація її партнера, це по-перше.
А по-друге, е, хочеться <laughs> передати привіт всім людям, які записують <laughs> аудіоповідомлення на більше, ніж, там, не знаю, одну хвилину.
Привіт, Надя, дякую за привіт. Це я.
<laughs> Ні.
Це я кожного разу, я ще записую тобі оці відео, повідомлення, така, е, така, чи, знаю, влог мого ранку, де я випила каву, поїла.
Ні, ну дивися, ще якщо це е, йдуть відео, ці кружечки, то це якось ще півбіди. А коли аудіо, я, знаєш, типу, я вловлюю там першу частину і останню, і така, ну, надіюсь, там нічого важливого <laughs> посередині не було. Е, от, і це насправді в мене так зі всіма відбувається, ну, з бі- в більшості випадків.
Угу.
От, тому мені здається, що, ну, блін, буває. Буває, що ми просто втомлені і ми не готові сприймати якусь інформацію. Буває, що нам намагаються розказати щось, що нам не дуже то і цікаво, але ми не хочемо образити людину і робимо вигляд, що слухаємо.
Так. <laughs>
Я, ну, я не засуджую її. Так. Чи падлюка я через те, що не хочу доглядати своїх молодших братів та сестер?
Ні, не падлюка.
Мені шістнадцять років, і у мене є чотири молодших братів та сестер. В дитинстві я просила в батьків братика чи сестричку, але, здається, вони трошки перестаралися.
Зовсім трошки.
Я захопилася процесом, так сказати. А, я люблю свою сім'ю, але останнім часом більшість турбот щодо братів та сестер лягли на мене. Я маю приготувати їм їсти, помити посуд, прибирати за ними, слідкувати за уроками, водити їх на гуртки. Коли я кажу, що не хочу більше це робити, то чую від батьків, що я старша і я повинна їм допомагати. У мене зовсім нема часу на себе. Я також хотіла б відвідувати заняття після школи, але у мене на це просто немає часу. Я почала ввечері ходити на пробіжки, щоб послухати музику та побути наодинці. Проте моїм батькам це не дуже подобається, адже на вулиці вже темно. Але у мене просто немає іншого часу впродовж дня. Я кожну хвилину маю займатися їхніми дітьми. Я навіть помітила, що інколи у них є час забрати малих з гуртків, але вони цього не роблять, бо знають, що це зроблю я. Мені це набридло. Це ж не мої діти. Чому вони зовсім забули про мене та мої потреби? Це справедливо? Чи падлюка я через те, що не хочу доглядати своїх молодших братів та сестер?
Не падлюка. Я взагалі вважаю, що <clears throat> оцей концепт, коли народжують багато дітей і старші доглядають молодших, це взагалі має, має вмерти. От, тому що, ну, це егоїстично. Тому що якщо ви приймаєте рішення заводити дитину, то це було ваше рішення.
Угу.
А дитина, вона в цьому рішенні не бере ніякої участі.
І, а на неї просто звалюється ще, ще одна людина. І якби дитина, котра має соціалізуватися в підлітковому віці, котра має проводити час зі своїми однолітками, вона має, коротше, мати якісь захоплення і, і проводити час так, як має проводити його дитина підліткового віку. І, там, ну, і просто там дитина, навіть якщо там до підліткового віку, тому що дуже часто дітей звалюють там, не знаю, народився там, не знаю, хлопчик, там, і там в рочок, йому рочок, да, а там старшій донечці рочків вісім, да, і вже там, типу, звалюють, що ну, йди там пограй з братиком і пограй дуже довго, знаєш.
Так. Мгм.
От, і...
І, і грай, по-, поки йому не виповниться шістнадцять.
Да, ну, насправді це дуже егоїстично, тому чого, якщо ви вирішили народити дитину, чому ваша перша дитина, там, старші, старші діти мають виховувати дітей, яких ви народили?
Так, це просто перекладання відповідальності на дитину. Тобто дитина повинна дбати про інших дітей. Е, я вважаю, що, ну, звичайно, бувають ситуації, коли там, не знаю, старша, е, сестра чи брат, вони можуть допомогти, підтримати, я не знаю, там, з уроками чи ще з чимось, але це не має бути правило, тобто вона не повинна їм готувати їсти, мити за ними посуд, там, прибирати, слідкувати за їхніми уроками, водити їх кудись.
Ну, так.
Ну, це реально перебір. Тобто час від часу, звичайно, можна попросити, е, до-, допомогу, і мені здається, що більшість дітей, ну, і не відмовили би своїм батькам в допо-, в допомозі.
Угу.
Але тут, ну, мене найбільше дивує те, що навіть коли у батьків є час щось зробити з дітьми, вони цього не роблять, тому що, ну, вони привикли, що у них є така, знаєш, безплатна няня.
Так, а потім, знаєш, а чому ти не хочеш народжувати нам онуків?
Ага.
Ну, тому що вони вже награлися в батьків, коли були в дитячому віці.
Дійсно. Мгм. Так.
Насправді це дуже, це дуже егоїстично, знаєш.
Мгм.
А ще мені дуже не подобається, коли маленька дитина, не знаю, впала, вдарилася, а провина через це сварять старшу.
Я не розумію такого підходу, я не розумію, для чого вони приймали рішення народити не одну, ще одну дитину, а ще чотирьох <laughs> дітей. Тобто, ну, блін, це, знаєш, оця дівчина, якій шістнадцять років, вона, ну, практично багатодітна матір, в неї четверо молодших братів та сестер, четверо. Слухай, і це реально кожному дати їсти, ко-, за кожним прибрати. Та це фултайм робота.
Ой. Це, це насправді, да, кошмар, <laughs> якщо чесно. Ну, для, для мене це прям так.
Так.
Ну, і скільки грошей потрібно на таку купу дітей.
Звичайно. Ну, коротше, ц-, ця дівчина, вона точно не падлюка, але, е, мені, знаєш, трошки сумно від того, що <laughs> с-, якби ми це можемо їй сказати і підтримати, я сподіваюся, вона подивиться цей випуск, але, е, проблема в тому, що, ну, я так передчуваю, що відношення її батьків до цієї ситуації, воно все одно не зміниться.
Угу.
Тобто Вона, скоріше за все, просто там, знаєш, повинна почекати вступу в університет і, так сказати, вилетіти з батьківського дому.
Угу.
І мені здається, що коли вона а, піде навчатися, якщо вона, наприклад, буде проживати не вдома, а я сподіваюся, що вона буде проживати не вдома, хоч, напевно, її будуть вмовляти, ну, це дуже зручно мати таку людину під боком, яка зробить абсолютно все, е, то е, вона, от мені, мені здається, що вона може, знаєш, затаїти образу і прям дуже рідко навідуватися до батьків, тому що, ну, ситуація неприємна.
Угу. Да. Сумно. Сумно, сумно, сумно.
Аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай.
Е,